Ну, Франківськ – це моя батьківщина, і, власне, це для мене таке є місце сили. Коли я приїжджаю сюди, навіть в якому там спустошеному стані я можу бути. І я тут набираюсь сил, спілкуючись з друзями, з, з родиною своєю. Тут моє коріння. І, можливо, я свого часу таки переїду сюди знову жити. Я відчуваю останні роки якусь таку тягу.
Час працює на мене, він мене убиває. Все, що у мене є, і все, чого не буває. Я встиг сховати собі до кишень, я зараз найкраща мішень, зараз найкраща мішень. Час працює на мене, він мене убиває.
Величезна різниця, я думаю, що так, можу в двох реченнях навіть це не розкажеш, але, в принципі, найперша різниця – це різниця ментальності. Мабуть, точно це залежить від кількості населення, бо люди в Франківську більш привітливі і більш людяні, тепліші. А у Харкові дуже багато є такого, можливо, тому що це мільйонник і такої байдужості якоїсь в спілкуванні.
Час працює на мене, він мене убиває. Все, що у мене є, і
Ну, я як харків'янин, скоріше, я, звичайно, я виходив на ці різні акції, ми і <laughs> ночували в обладміністрації ці, і там і в метро воювали, там і з палкою я стояв, махав, і навіть в якийсь момент думав, я музикант, що я тут роблю з дубінкою, відбиваючись там від купи сепарів, там, які понаїжджали тоді там з Курська, з Білгорода, привозили великими автобусами там купу цих биків, чесно кажучи, ніби по-іншому не можу їх назвати.
Гріються в кабаках придорожніх нічної тиші, дзвінки оркестру і
І ми так, виходячи на різні акції, так поступово, поступово обростали людьми, і потім ще, коли почали приєднуватися ультраси, я думаю, от ми сьогодні з Костю якраз зачепили тему ультрасів так, якось випадково, і мені здається, що ультраси, вони врятували і Харків, і Одесу свого часу.
Тому літайте, мої хороші, доки тривають ці ночі найдовші, доки тягнуться ці дороги, літайте попри всі застороги. Я вигрібатиму між берегами, розберуся врешті з боргами, я вириватиму вам гортані. Доброї ночі, мої кохані, доброї ночі, мої кохані, доброї ночі. Доброї ночі, мої кохані, доброї ночі, мої кохані, доброї ночі, мої кохані, доброї ночі. Доброї ночі.
Ну, театр для мене така сакральна площадка взагалі для розуміння себе. Граючи там деякі вистави, я почав по-іншому оцінювати світ. І я зрозумів, що ніби ці запитання, які інколи так виникають і там направляються кудись в космос, і якраз театральна площадка, вона може дати відповіді на ці запитання. Власне, театр розпочинався з, як ритуал, я думаю, це там, потім переріс вже там в грецьку трагедію, і І поступово трансформувався там в середньовічні якісь містерії. Там. Хоч зараз я вже там багато років не працюю в театрі, але от нещодавно там в Харкові я написав е, музику для театральної постановки. І думаю, що, можливо, якщо буде все гаразд, то як актор все-таки повернусь на театральну площадку, тому що також виникає таке бажання в останні часи. Ну, стереотип є такий, що театр ляльок – це дитячий театр, це так за радянських часів виникло, а, а драматичний театр – це такий серйозний театр для людей. Взагалі, в принципі, первинним був театр ляльок. І в Китаї там три тисячі років назад була ця маріонетка, і ці, ці нитки від людини до ляльки були як прообразом зв'язку людини з божественними силами якимись, ніби що є якийсь і Бог чи хто, якась зверхсила, яка направляє людину, чи, чи фатом, чи як завгодно. І це вже потім людське тіло стало як інструментом в театрі. А взагалі театр ляльок він набагато древніший і серйозніший, аніж драматичний театр. І є такі досить цікаві вистави на якихось європейських фестивалях, де театр ляльок показує, ну, такі вершини. І, власне, в Харкові також є зараз е, така режисерка, яка, ну, вона є художнім керівником Харківського театру ляльок, і вона ставить останнього часу там це Гоголь, Чехов, Шекспір. Тобто це якраз е, такі штуки, які для театру ляльок е, незвичні і ніби не є типовими, але вона вирішує це дуже серйозно. Ну, і це, це вистави, знову ж таки, які на фестивалях беруть перші місця. Бо нам там було півтора року всього, але ми товаришували, ну, разом вчилися з Бабкіним, з П'ятницею, і коли ми вийшли, там, скільки там, біля трьох чи чотирьох тисяч був зал, ми розігрівали П'ятницю. І ми вийшли на цю площадку, і ніби ця енергія, яка там виникла для нас, які там зіграли всього там два чи три концерти в клубі до цього, за ці там півтори року. Це, оце, це було таке потрясіння, я б навіть сказав, таке приємне потрясіння. Потім там поїздок було дуже багато, але ніби це, ця штука така була перша дуже така ефективна, енергетична. Ніби ми відчули це коливання маятника.
І, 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 витягуючи з вугільного тла. А, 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 підземних духів ламані Тіла, а, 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 ламані тіла, ламані тіла, ла, ламані тіла.
Ми нещодавно, от десятого червня у Харкові, в незвичайній локації ми... Нам також набридло, типу, ці всі виступи в клубах, де, ну, в принципі, це як День сурка, воно нічого не міняється, там, від року до року, ніби там, ну, трошки можуть якийсь дизайн в клубі змінити, але все воно ніби так все схоже один на один концерт. І ми зробили такий от десятого червня open air в Харкові, біля міськради, недалеко там така сталінська будова така, і заходиш в двір, і великий, величезний такий квадрат. І просто ніби стіни з усіх боків, і тільки е, зверху е, відкрите небо. І там е, десь там чотириста п'ятдесят п'ятсот людей зібралося, і ніби такий як міні-фестиваль навіть відбувся. В принципі, будемо, я думаю, надалі робити якісь такі концерти, які будуть трошки, трошечки розривати шаблонність е, виступів клубних. Хоч ми там робили із театральними постановками, але це, знову ж таки, люди, які сидять, ми залучали акторів, ну, художників по світлу, робили якусь режисуру свою таку. Це було, ну, ніби не зовсім як рок-опера, але щось таке, ну, якийсь, якась така, такий синтез театру та рок-музики. Але люди там прив'язані, прикуті до стільців, їм також там в якийсь момент хочеться танцювати, а вони не можуть встати, бо це театральна зала, і тільки там хтось там в проходиках танцював, але вреш, ну, основна маса людей не може. І ніби це також гасить якусь енергію, ми відчували деякий дисонанс від цього. Не знаю, в принципі, все нормально. Мені, мені подобається, як прогресує місто, як воно відновлюється. Ну, де-не-де там з дорогами погано, там, можливо, <laughs> дороги зробив. Я не знаю, я, насправді я не в процесі міста і так не можу відповісти на це запитання.
Не заснеш.